Пісня сьома. Йога знання. До мене прихилений серцем усім, мовив Крішна, оселі моїй мою сутність ти звідаєш віщу. Що мудрістю є, зрозумієш, що тільки знаннями, а це осягнувши, важливіше візьмеш до тями. Чи з тисяч людей хоч один досконалості прагне, а з тих, хто осяг її, хто мою сутність осягне? Земля і вода, і вогонь, і ефір, і повітря, емоції, розум, і тіла оселя, пракріті. То нижча моя восьмигранна природа, а звідси і вища безсмертна душа, що об'єднує світ цей. Істоти усі, з лона її, маєш це зрозуміти, начало й кінець я усього, що міститься у світі. Над мене нічого, ніщо мене, знай, не поглине, на мене нанизане все, як на нитку перлини. Я смак у воді, сину Кунті, я звуку відлуння, блиск сонця я, слово у ведах, я людяність в людях. Огні я сіяння не меркне, в землі чистий подих, життя я в істотах земних, я подвижників подвиг. Я вічне насіння усіх, які є лиш істоти, я розум розумних, і я ж найпишніших пишнота. Я міць непохитних, хто хіті опертися годен, я гін життєтворчий в істотах, обранцю Господен. Я пристрасть, я благочестивість і навіть омана. Всі стани живуть у мені споконвічно і явних. Три стани весь світ цей минущий ведуть у загладу. Я ж вічний, і вічно над ними я матиму владу. Три гуни складають мою предковічну майю. Хто прагне мене, перепони для того немає. До мене не прагнуть лише лиходії нікчемні, опіку над ними взяли уже демони темні. Є праведних роди чотири, що вірні на ділі, страждальців і тих мудреців, які прагнуть до цілі. Найперше, правдивий і чесний, що вірить в єдине. Знай, Арджуно, що найдорожчий я мудрій людині. До мене подібний мудрець є у суті духовній, в стремлінні до мене на шлях він ступає верховний. В потоці життя зазнає він народжень багато. Господь є усе, мислить важкодоступний Магатма. Бо навіть такі, які пристрастям тільки покірні, природі своїй, наче власній обітниці вірні, яким не приносив би ідолам смертний офіру, йому непорушно його посилаю я віру. Він кріпиться духом від неї і блага жадання від неї бере, хоча мною усі вони дані. Та знай, що плоди тої віри минущі й нужденні, приходять мої послідовники тільки до мене. Що справжній я, непроявлений, немудрі гадають, вони мене неперебутнього зовсім не знають.
Я недосягнений, я схований у майї духовній. Не знає мене нерожденного світ цей гріховний. Я знаю усе, що було і що має настати. Про мене одного заказано смертному знати. Приваба й відраза народжують Арджуну сумнів, а в сумніві знак роздвоєнства постійно присутній. Блаженним є той, хто здолати зумів роздвоєнство, несхитній обітниці перед порогом блаженства. Хто мені одному шукає від смерті притулку, до Брахми ступив на єдину дорогу рятунку. А хто мене знає як сутність, як Бога, як жертву, той духом несхибним до мене приходить у смерті.